До громадськості європейських країн, до Франції, до Німеччини, до Польщі, до всіх європейських країн, до, які підтримують і люблять Україну. Моє звернення таке, що ми, це фундаторки міжнародного трибуналу, от, саме по розправі, скажімо, над Путіним, воєнним розправі, саме розправі, притягнення до кримінальної відповідальності Путіна, його чиновників, які надали дозвіл разом з ним перетнути межі кордонів України і розпочати в Україні війну, щоб всіх їх притягнули до воєнних, як воєнних злочинців за ті наслідки, які за цим слідували, за ті вбивства людей, які сьогодні загинули в Україні. Ми живі свідки того всього і знаємо ту, цю страшну трагедію за те, що дев'ятсот дев'яносто днів вже тягнеться е, геноцид українського народу, залякування е, фізичне, е, психологічне, економічне, за те, що Україна стала жертвою його е, амбіцій, його, е, скажімо, е, його страхіття, його війни і його нікчемності, і його е, імперських якихось воєнних, дикта-, диктаторських замахів, вбивці кровавого, що він знущається над Україною. І ми звертаємося до цих країн, до жіноцтва, до любих громадських організацій, які тільки є на фоні громадянського суспільства, демократій різних країн світу, і просимо підтримати нас, Міжнародний трибунал. Ми будемо робити наші зібрання в різних країнах світу для того, щоб притягнути цього злочинця до Гаазького міжнародного трибуналу. І просимо нас підтримати і слідкувати за нашими повідомленнями. Друге засідання такого трибуналу, перше було у нас сьомого жовтня, ми його створили на день народження Путіна, було потім двадцять сьомого жовтня в Українському домі в Польщі таке засідання. І зараз таке засідання відбудеться вісімнадцятого листопада саме по збіру підписів і збіру тих організацій, які нас підтримують, для того, щоб ми могли підняти громадськість демократичних країн, не замовчувати ті трагедії, які відбуваються сьогодні в Україні. Для того, щоб керівники держав, президенти держав європейських демократичних країн не говорили говорільні, не збиралися на Другий саміт миру, п'ятий, сорок сьомий саміт миру, а щоб вони е, зібралися раз і назавжди, щоб покінчити трагедію в Україні. Я приєднуюсь повністю до президента Трампа за те, що Україна знаходиться в Європі, і Європа також повинна бути відповідальна за долю України, а не чекати, поки Трамп президент їх зорганізує. Дякую і дуже прошу долучитися підтримкою, ваш голос, ваша підпис до нашої петиції, яка буде викладена після цього мого звернення. Дякую за увагу.